Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 13 мільйонів 125 тисяч 406 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2259 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 17, 27, 19, 12, 39, 38. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 2972 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 139 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 24, 29, 45, 19, 7. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7904 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
40, 18, 73, 52, 54, 61, 27, 26, 22, 45, 57, 28, 63, 39, 1, 58, 67, 51, 2, 62. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6757 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 0, 5. Бережіть себе, все буде Україна!